Діджиталізація цінних архівних документів та публікацій. На Прикарпатті оцифровують давню періодику. В бібліотечних фондах Державного архіву зберігається чимало газет, журналів та вісників кінця 19-го, початку 20-го століття і до сучасних днів. Перший етап – переведення в електронний формат періодичних видань із найдавнішого часу до 1944 року. Усі подробиці розкажемо далі. З полиць архіву у цифровий формат. В Івано-Франківську оцифровують періодичні видання кінця 19 століття, першої половини 20-го. У пріоритеті періодика періоду ЗУНР. Цим газетам, виданим за часів Західноукраїнської Народної Республіки, понад сотня років. Саме їх зараз і оцифровують працівники Державного архіву.
За допомогою безконтактного сканера здійснюємо оцифрування документів, тобто переводимо їх із документів на паперовій основі в документи в електронному вигляді. Цей процес є фактично швидким і відбувається в середньому в секунду один кадр.
Оцифровувати стару періодику потрібно обережно, розповідають архіваріуси. Перед тим, як документ просканувати, працівники замовляють справи, забирають їх зі сховищ і тільки потім матеріали надходять у відділ реставрації.
Так як і всі документи, вони проходять весь комплекс оцифрування, корекції, редагування і подаються як готовий цифровий продукт. Після первинного оцифрування проходить процес корекції, десь видозміни кольорів, корекції перспективи, і в результаті створюється в відповідному електронному форматі файл, який потім надається для віддаленого доступу користувачам.
Це відділ реставрації. Тут газети й журнали розшивають, прасують та здають у сховище.
Бувають, що такі документи і старі, і листки вже не є такі, як вони повинні, вже з роками вони своє взяли і цей. Ну і ми стараємося отаке от відремонтовувати, щоб воно довше служило. Ми їх ремонтуємо, деколи, якщо треба, підгладжуємо, щоб були рівні листочки, наново їх вшиваємо.
Блоки, а потім вклеїмо обкладинку. Якщо потрібно, і ремонтуємо і обкладинки.
Найстаріша газета, яку оцифрують, «Слово» 1868 року. Після видань другої половини 19-го, початку 20-го століття співробітники архіву працюватимуть над періодикою часів ЗУНР, «Республіка», «Республіканець», «Стрілець», а згодом будуть сканувати газети і журнали радянської епохи.
Перші газети, я думаю, що ми вже розмістимо на початку березня. Це будуть газети періоду ЗУНР. Так як в нас на Прикарпатті проголошений рік 110-ї річниці створення Легіону українських січових стрільців, то це буде такий невеличкий подарок для нашої громадськості. Періодики в нас дуже багато і приблизно це нараховує 100 одиниць тільки окремих газет. А якщо ми візьмемо потиражно кожну газету, це десь буде під, я думаю, 400-500 газет окремих.
Оцифровують видання 10 людей. Усю періодику розмістять на сайті Державного архіву Прикарпаття для безкоштовного перегляду. Діджиталізація в дії. Важливі історичні документи в цифровому форматі можна знайти у рубриці «Особливо цінні е-документи». Першою стала особова справа Степана Бандери.
Я готовий.
Ось ця особова справа Степана Бандери, зведена польською поліцією у грудні 1928 року. Містить біографічні дані, опис зовнішності, відбиток та особистий підпис Степана Бандери, які, до речі, дуже добре збереглися. Цей історичний документ, як і сотні інших, не один десятків років пролежав у сховищі Держархіву Прикарпаття. Тепер їх поступово оцифровуватимуть, каже його очільник Андрій Сміжак.
У нас зберігається метрична справа, метрична книга церковна села Старий Угринів, де є запис про народження Степана Бандери. Тобто запис на латинській мові, і якщо його перекласти, буде звучати так, що Степан Андрійович Бандера народився 1 січня 1909 року, 5 січня він був охрещений своїм батьком, до речі, Андрієм Бандерою. Можна також у цій книзі побачити, що його віросповідання було греко-католицьке і відомості про його батьків, про батька і про мати. Андрій Бандера був сином Михайла і Розалії Білецької, а мама була Мирослава, донька Володимира Глодзінського і Катерини Кашлюк. Також тут є відомості і про кумів, і згідно цієї книги можна взагалі скласти повністю генеалогію Степана Бандери.
Про його братів, про його сестер, про його батька, про діда.
З кримінальної справи Степана Бандери, яка вже оцифрована, можна довідатися про те, що 19-річного юнака заарештували за підозрою у діяльності, спрямованої проти польської держави.
Він проводив антипольську агітацію у своєму селі, у місті Львові, тобто в різних місцях він запихав у двори ось таку записку від хати до хати, з рук до рук. Українці, хай живе 1 листопада, хай живе національна революція, хай живе самостійна українська держава. Також відбувся обшук його хати, і згідно матеріалів складена ще окрема справа, де йде різне листування, за що він був осуджений, що далі з ним робити, яку міру покарання йому надати і так далі. І одна із цих справ, де кримінальна, містить візерунок, чіткий візерунок пальця самого Степана Бандери. Ми бачимо, що він зберігся досить гарно, і в процесі діджиталізації нашого архіву ми вирішили, що цю справу ми подамо перші, оскільки вважаємо, що Степан Бандера на західноукраїнських землях був найбільш відомою постаттю ХХ століття. Ці справи, заведені польською поліцією, зберігалися і за часів радянської влади, тому що це був один з признаків, що Бандера хоче української держави. І на зберіганні це мусило бути, тому що НКВД мало вже все готове на нього.
Також у Держархіві донедавна навіть і не знали про її існування, але відшукали книжку Степана Бандери як члена сільського господаря.
Бачимо, що тут колись була фотографія його, однак хтось з невідомих причин її поцупив. Можливо, це і правоохоронні органи, а можливо, десь хтось колись із дослідників. Це невідомо. Як ми бачимо, суспільство багато не знає, що зберігається в архівах. Ми через свою Facebook-сторінку, яку оновили і починаємо розвивати, хочемо донести до великої кількості людей, до громадськості, які ж цінні документи є на збереженні в архіві. Шлях архіву тільки в майбутнє. До Європи ми наближаємося, і я хочу, аби якомога більше документів були оцифровані і подані у вільний доступ через мережу інтернет. Цими документами може користуватися будь-хто, від звичайних шанувальників історії до професійних істориків, до краєзнавців, до докторів наук, професорів. Тобто тут кожен знайде для себе якусь частинку цікавого. От взяти метричні книги церковні про народження, шлюби, смерті. Складаємо повністю генеалогію будь-якого роду, тобто будь-якої сім'ї, погортаємо, почитаємо, і робота готова.
Більшість цінних історичних документів написані польською, німецькою та латинською мовами. Володимир Януш, фахівець із полоністики. Нашій знімальній групі переклав деякі факти з кримінальної справи Степана Бандери.
Вік його 19 років, зріст 159 сантиметрів, постать тут вказано така слабка, не знаю, чи буде це. Волосся густе, темне, зачесане догори, він є поголений. Тут вказано, що пробув Степан Бандера у нашій Станіславівській в'язниці 3 дні, тому що він був ув'язнений 22 грудня, а вже 24 грудня за постановою окружного Станіславівського суду він був звільнений.
Аби оцифрувати історичні справи та публікації, на сайті Держархіву Прикарпаття створено окремий розділ «Особливо цінні е-документи». Зараз вони публікуються ще в тестовому режимі. Згодом поступово змінюватиметься у більш презентаційні подачі для користувачів вебсайту.
Особова справа Степана Бандери. Як ви бачите, ми можемо відкрити, от вона так виглядає. Це вже вона розміщена на сайті. Документів дуже багато є повністю, є надзвичайно велика інформація. І навіть, щоб вистачило ресурсу, щоб це все занести, не вистачить однозначно, треба підсилювати ці ресурси. Але ми співпрацюємо з різними організаціями і появляються можливості перенести ці всі оцифровані документи у хмару. Тобто, наприклад, якщо йде бомбардування, знищили документи, а вони зберігаються, тому що вони оцифровані. Важливо знати, як мінялися погляди, суспільні погляди на всі ці історичні факти, які були неодноразово перекручені, і в людській свідомості вони значно тепер помінялися під час війни. І ці документи, які підтверджують цю історію, дуже важливі, і ми в першу чергу намагаємось вибрати їх і занести на загальний доступ.
Цього року на вебсайті Держархіву Прикарпаття буде опубліковано не менше двох сотень документів, які мають важливу історичну цінність.